Гибнете, Дон, из-за своих снаряд ракет, Дон. Если у вас они есть, Дон.
Ну шо ты, уничтожитель? Видишь?
О, ви тут? А. Гайд? Хайтама? Давай. Альхайде! Правильно, там. Так, вітаю на каналі. Це ера лінивих гайдів. Все записується просто одним дублем, тому що монтаж що? Правильно, для лохов. Гайд на Аль-Хайтама. Що треба знати про Аль-Хайтама? Це челік, який має бути 100% часу на полі бою, тобто це гіперкері. Збирати його в ульту залупа срана. Замість цього є купа кращих персів, тому виберіть когось іншого. Тут сугубо чисто лічно моє мнення, яке істина в останній інстанції, тому що правильно, я кращий водомісце ігри, кому краще знати, ніж мені. Значить, що робить Аль-Хайтам? Перше, що потрібно знати, то що у нього його і єшка, і ульта скейляться і від сили атаки, і від майстерності. Тому обидва стати є корисними. Ціленаправленно збирати або одне, або інше немає, він міксує, так сказати, свої характеристики. А в чому суть його геймплею? Це дзеркала. Що таке ці дзеркала, нахрена вони потрібні і що з ними робити? Значить, є у нас дзеркала світла, так би мовити. За що вони даються? Два штуки ви отримуєте за єшку, до трьох за ульту і одне за пасивний талант. Один раз 12 секунд або за холду, або за атаку в падінні. Показую наглядно. Перше дзеркало дається вам просто за прожаття єшки. Прожимаєте єшку, отримуєте одне дзеркало. Якщо у вас на момент прожаття єшки не було ні одного дзеркала, ви отримуєте два дзеркала. Показую наглядно. Дзеркал немає. Два дзеркала, одне за те, що не було дзеркал, одне просто за прожаття єшки. Так, кожне дзеркало існує 4 секунди. Поки у вас є дзеркала, що вони вам дають? Поки у вас є дзеркала, кожну 1,6 секунд, якщо ви робите тичку, разом з вашим ударом буде така дуга із зеленого гівна, яка також робить дендротичку.
А також у вас ви отримуєте дендроінфузію, так як Кицин, коли дає свій деш, отримує електроінфузію, так само і у Аль-Хайтама, він отримує дендроінфузію. Також ви отримуєте до 3 дзеркал за свою ульту. Як ви їх отримуєте? Якщо у вас на момент використання ульти було 0 дзеркал, ви отримуєте 3 дзеркала. Було одне, отримали 2, було 2, отримали одне, було 3, ідете нахрен. Для чого це потрібно знати? Ці дзеркала, якщо вони у вас є на момент прожаття ульти, вони збільшують урон ульти. Але, кажу наперед, Аль-Хайтам грається від своєї єшки і від звичайних атак. Ульта — це як доп урон, забиваєте болтяру, скільки ударів з ульти, скільки ударів. Основне, для чого ви використовуєте ульту, це для того, щоб отримати на початку своєї ротації 3 дзеркала. І знову ж таки за свій пасивний навик. Тобто одразу можу сказати, як має гратись Аль-Хайтам. На початку своєї ротації ви прожимаєте ульту, отримуєте 3 дзеркала, і одразу після того, як ви прожимаєте ульту, дуже важливо одразу прямо в цю секунду прожати єшку. Чому? Набираю установу, показую чому. Значить, дивіться, назбирав я ульту, дзеркал у мене немає. Я прожимаю ульту, і вона ще деякий, деякий час юзається. І от тільки-тільки я отримав дзеркала. Тому ось так. Дивіться, я прожав ульту, потім прожав єшку, пропало ще одне дзеркало, я прожимаю заряджену атаку і тоді вже добиваю до кінця. Я сподіваюся, зрозуміло. Тобто, що вам потрібно знати? Прожимаєте ульту, не дочікуючись, поки у вас появляться дзеркала, прожимаєте єшку, нарізаєте, нарізаєте. Після уже всіх цих маніпуляцій, після прожаття єшки, після ульти, у вас пропало одне дзеркало, ви бачите, що у вас залишилось два дзеркала, прожимаєте холду, у вас знову три дзеркала і вже дорізаєте так до кінця. Ульта, одразу єшка, побачили, що немає одного дзеркала, зарядженка, і дорізаєте до кінця. Все, що потрібно знати за геймплей Аль-Хайтама. Тут, я не знаю, вроді дзеркала ці важкі і так далі, але, блядь, нічого тут важкого немає. З приводу пасивних талантів. За перший я розказав, другий переробляє всю його майстерність в урон. Тобто це йде як добавочний урон. Ціленаправленно, та це як у цього, блін, у Аято, ще у когось там є від хпшок, від майстерності, ще там від чогось. Ціленаправленно збирати в майстерність його не потрібно. Це просто як добавка до вашого урону. Приємно, приємно, от і все.
Але можна, до речі, розганяти аж до 1000 цю майстерність, але не займатися таким, хіба що я цим займуся в якомусь із крінж-білдів своїх. Да. Ну і третє, тут до предмет, якщо ви робите предмети для возвишення оружия. А що з приводу конст? Це персонаж по типу Сяо, в якому ви або збираєте першу, другу консту, або збираєте всі 6. Тому є трошки ресурсів, можете вибити першу, другу консту. Якщо ви китобой і можете, не знаю, там сотні доларів замість того, щоб донатити на ЗСУ, кидати в Геншин, то кидайте одразу на шосту консту. Якщо ні, перша, друга, перша дасть там 10-15% урона, друга дасть десь 15-20% урона, тобто окей, хай будуть, четверта там трішки урона до ульти, ну і ці плюс урон в кнопки. З приводу артів, що вам потрібно збирати? Тут одразу найкращий сет — це позолочені сни. Він, по суті, робився спеціально під Аль-Хайтама, тому нічого краще ви не знайдете. Збираєте позолочені сни, часи майстерність, кубок дендро і шапка крит урон або крит шанс для балансу 1 до 2. В ідеалі, як завжди, чим більше критів, тим краще. Сет номер 2 — це дендросет. Як би це смішно не було, він саппортський, але якщо у вас немає нікого в команді, хто носить цей сет, також буде непоганий прирост від нього, тому що він зрізає до, ну не до, а 30% від сопротивлення врага. Як це буде українською? Підкажіть в коментарях, будь ласка, то я тупень і до кінця ще на українську мову не адаптувався, так сказати. Щодо третього варіанту, це солянка. Що можна збирати солянку? Це будь-які куски на 80 МС, тобто це оцей сет, новий сет, а його тут немає, новий сет, який йде на майстерність, який від гарбузів грається, це може бути, знову ж таки, два куска дендросета, це навіть може бути той же самий глад, сила атаки також буде не лишня. Тобто ви збираєте 2 плюс 2 куска, головне, щоб нижні були хороші, а конкретно, що збираємо у нижніх. Це крит-шанс, крит-урон, майстерність, сила атаки і востанова. Вона тут також потрібна, тому що ульту свою, скажу так, він качає доволі таки паскудно, навіть із дендросаппортом, тою ж Райден в команді, він все одно буде качати ульту паскудновато, тому з приводу його збірки. Майстерність. Майстерність, ви потолок збираєте 300, 280, 300 потолок. Я вже перебрав, але я поки тільки збираю сет, тому 300 потолок. З приводу восстанови бажано мати 130 хоча б восстанови, тому що, знову ж таки, він дуже погано качає собі ульту. По характеристиках, по артах, я думаю, зрозуміло.
Оружки. Не дивіться, що тут заря, далі розкажу. Одразу, для того, щоб ви розуміли, ось вам таблиця кожної оружки. Якщо хтось приходить до вас, каже, оця от оружка, я думаю, вона буде краще. Ви робите отак от, дебіл. Ось таблиця, розумні люди тобі зробили, будь ласка, подивись, ознайомся. Можете навіть встати отак от, якщо дотягнетесь, пісюном йому по голові постукати і сказати, от ще раз, от є таблиця, розумні люди зробили, будь ласка, користуйся. Що з приводу... Коротше, є таблиця, я думаю, ви не дурні, подивитесь на кожну свою оружку, яку ви хочете знати. Я лише поясню за деякі з них. Є нюанси. Дивіться, та ж сама заря, нею можна гратись, і вона в табличці йде там на один, всього на 1% слабша, ніж Харан. Тому, якщо у вас є щит, наприклад, як в моєму випадку це Діона з Елегією, і це 6, вона заливає 320, по-моєму, МСу силу атаки, тому Діонка дає і щити, і хіл, тому я можу погратися з зарьою. Але якщо ви йдете в безодню, наприклад, з вовками, то забиваєте болтяру, берете яке-небудь жало, берете зонтик і якщо пасивки немає, то він одразу йде просто на дніще цього списку, і ви просто, не знаю, можете сісти на нього і піти в парашу. Він нічого не згодиться. Як альтернатива, якщо у вас немає гарного щитовика, ви берете або жало, або зонтик. Зонтик дає більше урону в соло-цель, в одного супротивника зонтик дасть більше урона. Якщо супротивників багато, більше урона дасть жало. Але в середньому вони обидва є хорошими. Також є там новий мечик, він йде на майстерність. Все, що він дає, це трошки більше восстановив команду, але, якщо чесно, от, ці більш, ну, ці, якщо ви встигли, то він взагалі дався безплатно, цей видається за крафт, тому як і безплатні варіанти, вони, от, як на мене, найкращі. Якщо є гарний щитовик, берете зарю і радієте тому, що ви крутий чувак. Також, як би це дивно не казалося, але підходить Сігна Кадзухи. Чому? Тому що майстерність, тому що велика база, тому що непогана пасивка. Тому якщо, хоча, блін, якщо у вас є Сігна Кадзухи, віддавати Аль-Хайтаму, це така собі затія, оце конкретно саппортське на якусь Кадзуху. А якщо у вас немає Кадзухи, то чому, собственно, і ні. Не знаю, мало вам він там випав. Не знаю, де він там випав. Випав, радієте життю. Ні, берете один із free-to-play варіків.
А що з приводу отрядів? Дивіться, конкретно я вибрав такий отряд, він мені дуже подобається, грати з ним комфортно. Конкретно ще й через те, що я використовую зарю. Дивіться, Аль-Хайтам знову ж таки персонаж, який грається. Так, я хоч запис включив, а то я такий, знаєте, розумний кабачок, можу і не включити. Аль-Хайтам знову ж таки персонаж, який грається 100% часу на полі. Тобто всі персонажі майже завжди, ви бачите Райден, так? Майже завжди граються просто з карману. Це Нахіда, <clears throat> яка дендроаплікатор, яка тут, по суті, тільки для того, щоб заливати йому стати, носити дендросет і трішки енергії йому давати. Тобто це може бути будь-який дендроаплікатор, це може бути Яо-Яо, це може бути Колей, це може бути навіть дендро ГГшка, чому би і ні. Хто там ще? Да, вроді нікого такого немає. Тобто це дендроаплікатор. Наступний, дуже важливо, це має бути електрочелік, який, ну от, по типу Райдену в моєму випадку, через те, що я планую якби її використовувати для аплікації електро, також вона може вийти з кармана, там порубати 7 секунд, знести половині кімнати лице. Тому я вибрав Райден. Якщо немає Райден, кого можна брати? Можна брати Фішлю, Бейдоу, Кокушинову можна брати Дорі, не знаю, на крайній випадок, типу, і хіл, і електро, і енергію вона надає, чому б і ні, собственно. І останній слот, він опціональний. В моєму випадку це хіл, щитовик, заливатор через елегію, тому що в мене тут немає хіла. Що можна брати на це місце? Наприклад, якщо отут у вас стоїть Кукі Шинобу або Дорі, або тут стоїть Яо-Яо, слот і під хіла, і під дендро або електроаплікатора у вас вже закритий. Тоді цей слот у вас залишається опціональним. Кого можна брати на цей слот? Можна, наприклад, брати гідро. Чому гідро? Тому що вони будуть прокати кавуни, ці кавуни також будуть давати урон, що також буде корисно. Да, і самі гідро по типу сінцю або єлань дають доволі таки немало урона. Тому ви можете брати сінцю або єлань. Також можна брати мону. Чисто від її омена, також вона там щось, якийсь свій урон видасть, також можна брати. Але орієнтовно берете в найкращому випадку єлань, потім сінцю, потім мона, якщо сінцю у вас вже зайнятий. Тобто це дуже опціональний отряд, яким можна гратися, переставляти, міняти. Дивіться, як вам більше подобається під ваш стиль геймплею. У конкретному моєму случаї це знову ж таки Нахіда, майстерність дає.
Від дендросета понижає резисти. І що ще вона робить? Ну і дає енергію. Ну і Райден тут також дає енергію, наносить електроурон для взаємодії, так би мовити, і для підвищення урона ось оцеї от трійці. І Діонка тут чисто як саппорт. Також можна збирати отакий от дивний, не дивуйтеся, отрядик, для чого він конкретно зроблений. Аль-Хайтам тут більше виступає як дендроаплікатор, Сінцю робить кавуни разом з Аль-Хайтамом, Яо-Яо підхилює, також носить дендросет, який ріже резісти, дає енергію Аль-Хайтаму, а саме важливий тут конкретно Тома. У нього є така цікава штука, як його ульта, коли ваш активний персонаж наносить урон, пускає хвилю, яка тригерить всі кавуни. І оці кавуни, при тому, як взриваючись від Томи, будуть наносити просто якісь, не знаю, неймовірні цифри урону. Це, звісно, буде трішки-трішки гірше, ніж оця от збірка, тому що вона все-таки... Ну, от поки що від взриву кавунів немає, якщо чесно. Тома це такий 50 на 50 варік, який так можна використовувати, але от поки що ідеального персонажа під кавуни немає. Але все ж таки, це доволі таки цікава збірка, яка все-таки закриє вам безодню на 36 зірок, тому її можна використовувати. Тома одягається у новий сет, який там на... Коротше, новий сет на майстерність, який збільшує урон від кавунів. Одягається, збирається full в МС, Яо-Яо хілить, Сінцю робить кавуни, Аль-Хайтам наносить дендро. Все. Більше нічого вам знати не потрібно. Доволі таки непоганий отрядик. Можете пошукати. Я, мабуть, залишу в кінці вам дві кімнати. Одна от через таку збірочку, чисто кейси, щоб ви бачили, як це все відбувається. Монтаж для лохів, звісно, але все-таки в кінці різні кейси, різних пачок я вам буду залишати, тому кому цікаво конкретно, як вони граються, дивіться саме кінець, там все буде. І є також отряд через Нілу, де ви берете Аль-Хайтама, Нілу, ще якогось типу Сінцю, можна брати Кокомі, можна брати Барбару, типу Аль-Хайтам і три гідроперсонажа, або Аль-Хайтам, два гідро і, наприклад, якась Яо-Яо. Типу, все грається від вміння Нілу, яке просто взриває кавуни і робить трах-бабах всій кімнаті в безодні. Я думаю, ті, в кого є Нілу, вже зрозуміли, як вона грається і в чому її суть. Я думаю, їм конкретно пояснювати не потрібно.
Тепер кейси. Те, що я обіцяв. Поки що можете поставити вподобайку за підтримку україномовного контенту, написати, як вам такий формат, так би мовити, лінивих гайдів. Переходимо до кейсів.